Автомобіль розмитнюється на внутрішніх митних терміналах. Тобто на кордоні авто не розмитнюється. Тільки в тих обласних центрах, де є митні термінали, приїхали в зону митного контролю, подали документи на авто, подали електронну декларацію, відбувся процес оформлення, сплатили митні платежі на митниці і все. І далі ви вже з розмитненим авто йдете наступний крок, робите сертифікацію автомобіля. Там нічого складного немає. Приїжджаєте у відділ, де відбувається сертифікація авто, їх є дуже багато, в Гуглі записали сертифікація, вам підскаже, де є сертифікація. Майже в кожному великому місті є сертифікація і також не одна. Восьмий пункт – це перша реєстрація автомобіля. Там також все просто, коли перша реєстрація відбувається в цьому році в Україні, ми маємо пройти спочатку експерта в сервісному центрі. Пройшли експерта, потім є висновок експерта, зі всіма документами вже йдемо на відділ реєстрації. Там реєструємо своє авто. Дев'ятий пункт – це страховий поліс. Зробили страховий поліс, застрахували автомобіль і у вас немає жодних проблем. І десятий пункт, найкраще, це ви кайфуєте від свого автомобіля. Ви молодець, якщо ви зробили це повністю все самостійно, ви для себе зекономите на підборі, зекономите на брокері, зекономите на яких ще моментах. Тут є плюси, ви економите кошти. Також є деякі мінуси. Потрібно буде робити все самостійно, і мінус в плані розмитнення, що ви не зможете мінімально оцінити свій транспортний засіб і, можливо, прийдеться переплатити на розмитненні. Але ви просите, щоб вам розказати, як це все зробити, десять таких кроків зробили і все буде у вас добре. Якщо буде потрібна допомога, пишіть коментарі, телефонуйте Viber, WhatsApp, Telegram, ми завжди на зв'язку. І саме головне, бажаємо кожному з вас саме головного та саме найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна. І від вас, як завжди, лайк.